Слава Ісусу Христу, челядь Драговського О Т Г. Починаємо нинішні новини. Е, Начнемо їх із файного. Наприклад, нині у Кічерелах було у церкві е, свято. І хочу привітати всіх із нинішнім святом. А май добре буде, аби вас привітали самі священники.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі возлюблені у Господі отці, браті і сестри, сьогодні прекрасний праздник, особливо для цього святого храму, для цього селення. Великий престольний праздник. Це велике свято на честь введення во храм Пресвятої і Преблагословенної Матері Пречистої Діви Марії. Сьогодні, коли ми празднуємо День пам'яті, день празднування Матері Божої, це для нас великий праздник. Тому я всіх щиро вітаю, особливо отця настоятеля, прихожан святого храму сього і всіх гостей, які сьогодні прийшли на це престольне свято. Сьогодні отець Василій подробно розказав про життя і про участь Божої Матері в нашому спасінні. Матір Божа зіграла велику роль в спасінні рода людського, тому що вона була обітована Богом ще в раї, що сім'я жени сотре главу змія. І от прийшло время, коли Діва Марія прийшла на цю землю і народила нам Спасителя, Господа Ісуса Христа, який прийняв позорну смерть на кресті і своєю кров'ю омив первородний гріх Адама і Єви і відкрив врата рая, які були закриті, коли ізгнані були із рая Адам і Єва. Тоді, пам'ятаєте, були закриті врата рая і представлені були ангели, які охороняли ці врата. І от Матір Божія, народивши Ісуса Христа, відкрила ці врата рая, де кожна людина, кожна, кожний християнин, який бажає внити в ці врата до Царства Божого, до цього раю, має можливість. Тобто кожний віруючий в Ісуса Христа як в Сина Божого, і як хто приймає Його тіло і кров, це є людина, яка має можливість попасти до Царства Божого через посредством таїнств покаяння і святого причащення. Тому всі ми маємо таку можливість. Тому Господь, коли воскрес, сказав: радуйтеся, тому що побіждений ад І відкриті врата рая, то есть кожний християнин, кожна людина має можливість попасти до рая, хто має бажання. Тому, браття і сестри, будемо всі старатися йти до цього царства, до раю, до якого ми всі стремимося в нашій житті, але враг нашого спасіння, дьявол, не пускає нас через всякі іскушення. Особливо в нинішній час дуже всяких много іскушень, всяких таких, до чого ми прив'язуємося зараз, це особливо інтернет. Всі живуть якби такою віртуальною житті. І тому, дорогі браття і сестри, от треба мати таке добрий розум для того, щоб руководствувати себе і направляти свої стопи до Царства Божого. Я желаю всім нам, дорогі браття і сестри, спастися і прийти до Царства Божого, бути учасниками Царства Божого, тому що йому немає окончання, там життя вічне. І тому, хто хоче жити вічно, той буде стремитися і старатися, але Господь каже, що Царство Божє нудиться, тобто силою береться, воно просто так не дається. Тому будемо старатися, трудитися для цього, щоб заслужити це велике таїнство Царства Божого, де вічно будемо наслаждатися присутствієм Божиїм і чути ангельський спів. Амінь. Спасибо.
Продовжаємо наші новини. Ви всі прекрасно знаєте з прошлих новин, що хотіли уволити нашу головну докторку, Шпільканю, якої всі знаєте прекрасно. І нині була спеціально у сільраді сесія. Її не уволили, но зобрали, зобрали комісію. Комісія буде е, провіряти, провіряти, що там, як там, е, поза чого вона хоче йти, бо ходять усякі слухи. Ну, ми вам тут кажемо, іменно поза чого вона хотіла лишити е, роботу. Далі, що ми ще хотів додати, комісія буде три місяці е, слідкувати, допомагати, аби все було добре.
Заяві директору К Н П Драївський медичний центр Драївської сільської ради про звільнення з посади. Питання номер два. Про внесення змін до статуту К Н П Драївський медичний центр Драївської сільської ради. Питання номер три. Про внесення змін до місцевого бюджету Драївської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Перерозподіл бюджетних призначень в межах, межах бюджетних асигнувань. Питання номер чотири. Про вилучення транспортного засобу К Н П Драївський медичний центр на баланс Драївської сільської ради. Питання номер п'ять. Про електронне встановлення меж Драївської сільської ради. У які є зауваження, пропозиції?
Е, Я можу.
А моє там?
Зараз, зараз, Анна Іванівна.
Е, У зв'язку з поступленням відповідних заяв Включити до порядку денного заяву депутата виборчого округу номер три Ігнат Михайла про складання ним повноважень. Включити до порядку денного питання. І друге питання про внесення змін до мережі закладів освіти на двадцять четвертий двадцять п'ятий навчальні роки. І третє питання про затвердження рішення виконавчого комітету від двадцять восьмого листопада двадцять четвертого року у зв'язку з проходженням субвенцій.
Директора К Н П Драгівський медичний центр Драгівської сільської ради про звільнення з посади. другого дванадцятого двадцять четвертого року е, поступила заява від директора медичного центру Шпіка Наталії Василівни. Е, текст заяви. Прошу вас звільнити мене з посади директора К Н П Драгівський медичний центр Драгівської сільської ради за власним бажанням. Е, у кого які є пропозиції, зауваження по даній заяві?
У мене є, ми хочемо задати їй питання, чого вона вирішила виходити з своєї посади. Вона нам тут обоснує всім.
Прошу, Наталія Василівна, тоді виступити по черзі.
Добрий день. другого числа, ну, тобто перед тим ще я написала заяву про звільнення, про своє власне бажання звільнення з посади. Чого з посади? Того, що е, небажання робити на такій посаді, старатися щось зробити для людей, а люди до тебе відносяться по-свинськи. Е, небажання отсиджувати свої робочі години. Е, бажання, небажання щось зробити для того, щоб, щоб покращити медицину. Е, зривання графіку з двері, е, ну і проче, проче. Я не буду то все перераховувати, ту всю грязь, яка була. І того, е, ну, воно все тягне з- вже з літа місяця, то есть я туди хотіла, туди не хотіла, туди хотіла, передумала, воно вже натільки вже накипіло. І от я з- написала заяву за власним бажанням. Прошу депутату підтримати.
У мене є ще одне питання.
Ну, то неправильно. То неправильно.
Послухайте, я встану.
Да.
Може, треба з цим боротися, а не просто писати заяву і тікати.
Да.
Е, боротися, з тим боротися, уволити.
Ну.
Якщо увольняю, увольняю, то же самі люди будуть у Михайла Михайловича, а в нас яка вона така, вона така, вона така, що вона нас звільняє. Питання в тому, що люди хочуть вертатися до Хуста. Хустський Ц П М С Д. Будь ласка, в них є всі можливості вернутися в Хустську Ц П М С Д. Але не, вони не враховують то, дотепер вони говорили, вони чекають, коли все це розпаде, вони не враховують то, що е, якщо буде скорочення, і буде дуже велике скорочення, того, що лабораторії не буде, я вже були збори, був Михайло Михайлович, я говорила, невже та бабка, діди може собі дозволити, якщо піде скорочення, поїхати до Хуста, здати в ті аналізи за сто гривень. Я так розумію, я, я уверена, що люди не мають грошей поїхати до Хуста, здати аналіз, вернутися назад, поїхати до Хуста обратно за тими аналізами. Того, що все дорожає. Хочуть люди, будь ласка.
Виправдовуватися, боротися, я боролася. Розумієте, я боролася, це було... Я боролася, я просто не, е, не говорила Михайлу Михайловичу, не зверталася до вас, депутату, я боролася. Ну, боротися я у мене вже сил не є. Знаєте, коли банка повна, в ню воду лийте, лийте, десь воно вже перелізе.
А давайте ми будемо в місті боротися, ми маємо допомагати. І це питання вирішити, просто, розумієте, у нас як це виходить? Іван Іванович взяв, написав, утік. Коли почалось...
Я нікуди не тічу.
Ні, слухайте, ні, слухайте, ні.
Перебачте, що я нікуди не... Я лікарем лишаюся, я на місці.
Я маю в виду з посаду, з пос...
Які до мене питання, я тут і на місці.
ні, з посади втік, розумієте? Ми старалися вначалі, як ми почали все формувати О Т Г, все, Михайло Михайлович каже, треба нам то, треба нам того, треба, ми все підтримали. Ми вас підтримували все повністю, все. Що треба було, не було питань. Так було? Так було.
Було, я дуже вдячна.
Ну. І ми просимо зараз не робити так, просто взяли і втікли.
Скоропостижне, ніяке рішення.
Просто, розумієте? Давайте боротися якось із цими всіма. Я розумію, що там тим, і казали, якийсь совдеповським не любиться розпорядок роботи, розпорядок того, то давайте будемо якось налагодити ту роботу.
Може, вони знайдуть.
Може, когось другий знайде.
Йо, йо, вони найдуть уход.
Розумієте?
Дивіться, дякую, дякую, Василю Миколайовичу.
Е,
Давайте, можу я виступити на п'ять минут? Прошу слова. Заява була ще написана два тижні назад, все згідно закону, все так і має бути. І два тижні назад, два тижні підряд я з Наталією Васильівною проводжу е, розмову, е, е, стараюся, аби е, і просив її, наприклад, аби поміняла своє рішення. Чому? Е, ми дуже тяжко починали фактично, бо з нічого ніч не було, все треба було організувати, треба було зробити контрактування, треба було все зробити. Фактично, має тяжкі часи, має тяжкі, тяжка доба початку роботи медичного центру. Пам'ятаєте, треба все було виділяти ще кошти, тобто на даний момент центр працює, можна сказати, за кошти ен це зе у. Да, у початку року треба було їм дати старт, але то є наш заклад, і ми маємо, так як даємо, наприклад, там на школу мистецтв, на любу, або на е, там, е, Центр культури дозвілля, і на будь-який наш заклад, який ми є засновниками, ми маємо їм допомагати, і якщо будемо видіти, ну, видимо, що є е, якби позитивний результат роботи е, комунального закладу Драївський медичний центр. Є він позитивний за роботи Наталії Васильівни. Десь у нас було також дискусія на зборах тепер у Наталії Васильівни в кабінеті. Прийшов весь колектив, який теж просить Наталію Васильівну залишитися у ка ен пе.
дати якийсь їм термін, або нам термін, всім термін, тобто всім вмісті, я рахую так, дати якийсь термін для покращення. Якщо воно все покращить, значить є результат, і далі ми далі будемо покращувати. Якщо результату тоді вже ні, то, то вже зато я поставив два, два такі питання щодо статуту і щодо, щодо заяви Наталії Васильівни. Я кажу так відверто, мені було легко з ним робити, вона добре працювала. Да, десь, знову ж таки кажу, за себе говорю, що я як керівник, як повноважена особа на то стараюся, якщо я вижу, що якісь є проблеми або недоліки, або я вижу як керівник, то, то, то я ся стараю наголошувати в тому, як директора медичного центру, так Василя Михайловича, директора школи, так Сергія Миколайовича, начальника ЦНАПу і так далі, земельного відділу, соціального відділу. Тобто, якщо я поставив начальнику відділу якусь людину, яку, на яку я покладаюся, тоді то ту людині я маю казати, та й маю право казати десь якісь недоліки. Рахую за потрібне, щоб Наталя Васильівна залишилася на посаді директора і ще хоча б на три місяці, Наталя Васильівна, на три місяці, так як я вам казав, на початку року зробити збори всіх медичних працівників, наголосити їм свої вимоги, промоніторити, що буде моніторитися, от, наприклад, місяць, два, три, депутат, сільська рада, директор медичного центру і так далі, будемо моніторити, наскільки можна е, ісправити ситуацію з колективом, з забезпеченням, з далі, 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 далі. Якщо воно є позитивно, тоді вже так, якби рубати з плеча і е, подумати, чи воно стоїть е, ото робити, що ви, що ви собі і так десь надумали. І, ну, я розумію, у кожного з нас є е, якісь е, у, у, у житті, що впаде стимул чогось робити. Але то може десь підняти тут стимул, десь е, е, порозумінням поставитися, десь допомогти, підкласти плече і так далі. Я рахую, що е, залишитися у медичному центру, який вже фактично працює сам на себе. Да, ще трошки нам треба зусиль, але є багато речей на покращення, але думаю, що можна з цим справити, якщо разом йти до тої роботи і так далі, і так далі.
Так що <clears throat> моя така думка. Я особисто кажу свою думку, може ще хтось хоче висловити.
Тож ми вас підтримуємо, Михайло Михайлович, як ви кажете, то і все.
У нас, у нас, я У нас, у нас є така проблема вообще в громаді в усіх установах, що е, люди декотрі думають, що якщо він робить на державній роботі, його ніхто не звільнить, його ніхто не...
У нас є заява.
Просто держать на роботі, люди роблять, що хочуть на роботах. Це у нас є проблема, реально, у всіх, у всіх відділах.
Проблема велика.
А люди се старають, керівники так, не файно, бо ми в одному селі живемо, тепер у одній громаді, не файно робити. А то та людина, яка робить на роботі, має се давати отчет, що не файно так робити. Робити на державній роботі, получати кошти, а робити, що хочете. От то дійсно не файно.
Зато
І то у нас є проблема всяде. Всяде, бо ну, як то банально не звучало, воно так.
Плавив в одної лодці.
Да.
Дивіться.
Якась повага має бути до керівника, у якого, у якого ти робиш.
Правильно, є просто людський фактор.
Так.
Людський фактор. Да, я молода. Ну, ну, така вже молода, але я молодша за, за тих людей, які, е, які роблять у мене в колективі, ну, поки, бо є просто людський фактор.
Просто у когось є воно, у когось його не є, у когось людський фактор.
Просто елементарно людський фактор.
Наталя Василівна, ви розумієте, у нас тільки не все гладко йде. Ми не тільки Росії.
Фактор бути. Як я керівник, то я
Якщо я позбутися, то треба буде рубати, позбутися з усіх.
Треба У мене такі теж буде казав, або я працюю, або ти працюєш.
Ну, Підприємець, якщо взяв когось на роботу, то чоловік робить то, що він хоче, в нього, яка то робота буде?
Ну, твоя черга.
На тот людський фактор, ви є керівник, у вас є і мають бути важелі впливу.
Впливу на то
Починаючи з догани,
Вплоть до Не- не- не влаштовує людину робота, звільняти.
вплоть до звільнення. Так, можливо, ви будете і погано у селі. Бо порядок є порядок, робота є робота.
Але центр буде, бо іначе місяць ще центру не буде.
І ми вас підтримаємо, розумієте? У всіх, у всіх є ми підтримувати.
А ще треба вони не Вони
То не просто пусті слова, можете бути впевнені. Що так буде.
Сиділи на роботу, пішли в третій годині додому, та й все.
Просто люди не знають, що воно це зробило.
Та робота.
З чого ми починали.
Ні, бо є, є Наталя Василівна, люди, які знають, а є, які не хочуть знати.
Михайло є така поговорка,
Просто його не хочуть знати.
Та всі одним словом кажуть, що ніч не робить, лише сидять, так і йдуть. Тут легко самі за всіх, за всіх нас.
Ні, я думаю, що не треба спішити, а треба продовжати роботу і йти впевнено вперед.
Ну, і, ну, Добавлю до цього, що я сказав, ну, мусимо розуміти, що у нас ну, закінчується договір по контрактуванню.
І все.
Якщо, знову ж таки, треба час на то, аби, наприклад, взяти тимчасово виконуючого обов'язки на цю посаду. Треба поробити ключі, треба податися на, на продовження договору про контрактування з ен ес зе у. Наталія Василівна це все знає, тільки є кінець року, на слідуючий рік, ну, двадцять п'ятий рік, надається контрактування на три роки. Тепер дає, далося контрактування на рік.
Треба продовжити договір контрактування. Треба це, треба то, розумієте? Тут маленько така ситуація, конець року, і я чесно, Наталя Васильівна прийшла в кабінет, я ну, облила мене кипяченою водою. І...
Добре, що шкура не зійшла.
Добре, що волосся не було, я не волосся.
Облізло.
Ну я підтримую теж Михайло Михайловича, що вам треба попрацювати. А знайти тих, маю на увазі шляхи, Михайло Михайлович має вас підтримати. І і вплоть до того, там комуністи старі.
Всі
Я кажу, ну не можеш, За них не можеш.
Але не може таке бути, що я старий, я тут заслужив посаду, бо це моє місце, я тут робив. Та що ж ти робив? Ну то роби далі так. Це ж не так, ти що хочеш. Та та все, працює, нічого голосувати не будемо.
Тоже
Так що знімайте питання, їдьте на роботу.
Участок, участок сусіда нікого їх не є.
Михайло Михайлович, маєте допомогти навести самі
Можемо, дивіться, шановні депутати, із числа депутатів, із числа е, працівників сільської ради, із числа е, медичних працівників або директора і управління, так? Створити робочу групу моніторингу на двадцять п'ятий рік, на перший квартал, з початку року до третього, кінця третього місяця. За квартал дивитися, яка, яка буде, е, яка, яка, яка буде е, якби, ріст чи впад, чи яким чином, що, як буде воно відреаговуватися. Якщо буде все нормально, не приймайте такі важливі рішення, якщо така ситуація, що реально тут треба вирулювати, а не просто залишати і йти десь.
Просто ми тут зробили, ми замучили.
Наталя Василівна лишається нас у центрі працювати.
То ви ж міняєтеся керівник, я лишаюся на місці.
А де ти?
Ні, нам не треба, щоб ви як, як лікар. Ви маєте бути на свою посаді.
Я лікар, я лікарем лишаюся.
Ні, ви, ви лікар, я лікар, але посада ваша.
Люди перейдуть у Хуст, а коли люди перейдуть у Хуст, що, то вже
Просто люди шкода. Розумієте, є...
Для чого ми ще тут бороли тут вже три роки? Для чого ми три роки тут
У мене така ще пропозиція доносити публічно до людей, що це стане. Люди теж мають реагувати. Люди не можуть покладати на плечі депутату та й керівнику усе.
Усе повністю.
Усе.
Люди так
Бо ми теж такі люди просто самі.
Я пропоную Наталії Василівні відхилити заяву.
Да, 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 да.
так, так,
Нам, нам, депутатам, створити тут же, наприклад, рішенням сесії про створення робочої групи щодо роботи Драгівського медичного центру. Все, тоді буде, я думаю, результат точно буде.
Точно має бути.
І йти їй на зустріч, допомагати. Що треба, що просять, то було так, як треба.
Наталія Питання, які і вже якусь там або нараду, Кабінет вирішення, визначити, що там є таке проблемне, прийти, забрати ще раз колектив.
Так, якщо є проблема лише у комусь, то
Я кажу,
Та уволити кого, кого такий
уволити та й все.
проблемні питання визначити,
там розумний є.
Одного двох уволити, а другі будуть
які є там, і зайти самі.
Ну, поки, поки що будеш робити?
бояти. Ні?
Ні, Наталя Васильівна.
Так не, ну ми замучили, бо було, бо я знаю, я нічого.
Шановні депутати, хвилинку уваги.
Та яка ціна,
Я
Будьте
скільки грошей
кажу,
добрі.
стоїть тот медичний центр?
що там, знаєте, таке
Ми могли взяти дорогу всю громаді зробити за
Хвилинку уваги.
можна ламатися.
тридцять капітальний ремонт.
Хвилинку уваги.
Це тяжко давати.
Та я знаю, як ми тяжко то робити.
Наталя Васильівна, ви готові відкликати заяву?
Ми ж у нас люди думають, що ж мала зарплата.
Я готова терміном,
Готово.
Хай буде.
якщо за три місяці ніч не поміняється. Якщо я думаю, що перший квартал.
Ну, перший, рахуємо перший квартал.
Е, якщо ніч не поміняється, то
Може ще раз написати.
можеш ще раз написати.
Може продлити.
І тоді в, ну, я попрошу вас усіх пообіцяти, що якщо ніч не поміняється, ви проголосуєте і Михайло Михайлович підпише заяву, буде рішення розпорядження.
Щас, по... Що ви, щас покажемо, Наталя Васильівна.
Не будемо наперед зразу.
Часто, я думаю, що то ні- ніч не поміняється. Поміняється, може, на місяць, на два. Но...
Ні, ні, нащо не поміняти.
Ну послухайте, ну поки треба ся бороти, ну бо що ви хочете?
Та вони незаслужені пенсіонери був, як кажуть, віник у руки і до свидання.
Поміняйся на квартал, то потім се
Ваня.
Пенсіонер в будь-який час може бути звільнений, тим більше зараз.
втягне, та й буде добре.
Ну, я, наприклад, так роблю.
Тоді по рішенню відкликання заяви, рішення е, якби, не розглядаємо,
Не прийнято.
Відхилити.
фактично відхилити.
Так ви ставте на голосування, а ми не проголосуємо.
Ні, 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 вона відкликає заяву, а ми приймаємо рішення про створення комісії.
Не треба. Ні. Комісії, все.
Е, ну, най буде все?
Най буде, най буде.
Наталя Васильівна. Дуже вам дякуємо, плідної роботи, разом ми щось зможемо та й зробимо.
Дайте їм заяву вже.
Власне,
Да, давай.
Може, я?
Дякую, звісно. Дякую.
Так що у нас коротка, да?
Так, тоді по першому питанню створення е, робочої групи щодо моніторингу.
А ми переходимо до слідуючих новин. У селі Драгові відкрився новий магазин. Відкрили його люди з Чумальова, дуже приємні. Магазин файний, шикарний. Я там був. Було там много на відкриттю людей. Подивитеся зараз відео. Прошу, заходьте, інтересуйтеся, ціни не дуже великі. Ну, що вам додати? Коли наші не годні, най чинять другі. Уж ніч не можу додати. Магазин знаходиться там, де жив пан Грибовський, не буде прощений.